Евакуація! Кому необхідна евакуація? Підходимо до автомобіля, забираємо всіх.
Одного забрали по дорозі. Их до стола он я отправлял.
Отвезем в приют.
Да, там есть.
Харчиш?
В общем, на руках буде хавчик.
Вона. Як звати?
Кіса.
Є хто дома?
Дело в том, що нас бабушка старенькая.
Ми бабушку заберемо. У нас заявка на дві людини. Ми всіх заберемо. Там медичну допомогу докажемо.
Ні, Дело в том, що нам это самое, ми білий, нам надо білий.
Ми потім не вивеземо. Дивіться, ми вас туди відвеземо, там вирішите.
Ні.
О, сказав, заберуть, глянь. Сказав, забрали.
Сьогодні 13 травня 2024 року. За останні 3 дні було зафіксовано вже там майже 70-80 плюс-мінус кабів, які прилетіли по самому місту Вовчанську та околицях. Плюс артилерія працює, міномет, танк. Ми потрапляли під обстріл вчора. Цивільне населення, яке евакуюється, потрапляло під обстріли. В місті самому перебувати небезпечно, бо цілодобово руйнація міста, тероризують, обстрілюють. В евакуаційних заходах задіяно поліцейських 40-50 чоловік, скажімо так, да, навіть більше, тому що це 40 чоловік задіяно на групи, які евакуюють безпосередньо з місця, і плюс групи, які здійснюють стабілізаційні заходи, надають, грузять до волонтерів. Да, близько 40-50 осіб. В евакуації допомагають в першу чергу військова адміністрація, яка організувала вивіз громадян звідсіля, корми тих людей, яких ми сюди доставляємо, оглядають, плюс волонтери, які активно теж допомагають нам з транспортом вивозити.
З Вовчанська. Журналісти особисто допомагають теж, які їздять саме по Вовчанську. Ми до них в автомобілі теж садимо людей і забираємо одразу, нам так удобніше, з декількох адресів. Ті, хто молоді люди, виїхали вже, більшість виїхала до початку цих бойових дій, тому що, ну, немає ніякого сенсу знаходитись було в Вовчанську. Роботи не було, світла не було, постійні обстріли. Всі, хто мав змогу, самостійно виїхав. Хто трохи там постарше, ті вже тим важче було. А залишилися в основному люди похилого віку і інваліди, да, яких ми зараз евакуюємо.